Привіт, привіт, малята! Привіт, наші любі хлопчики та дівчата! Гармонія радо всіх діток вітає і гарного настрою вам всім щиро бажає. Хочу запросити сьогодні вас до спостереження. Ну що, готові? Тоді швиденько зі мною.
Там, де колоски налиті, розцвіла волошка в житі. На голівці у волошки поселилось неба трошки. Спостерігати ми сьогодні будемо за квіткою, що для нас, українців, стала давно вже оберегом. Волошка – квіточка проста і скромна. У неї довгі тоненькі стебелинки, немов стрілочки, що направляються до сонця, тонесенькі листочки, а на вершині стеблинки розквітає квітка, ніжна і чарівна. Її пелюстки мають дивовижний синій колір, але колір може бути різним, від блакитного, як небо в ясний день, і до темно-синього, як вечірнє небо перед зорями. Пелюстки квіточки схожі на зірочки, і серединка дуже цікава, вона може бути жовтою, білою і синьою. Волошка полюбляє рости на полях, де багато сонця, поряд з пшеницею та житом. Її квіточки, мов краплинки неба, що впали на поля, а ніжний аромат нагадує про літні пригоди. У нас в Україні так сильно полюбили цю польову квітку, що почали вирощувати у себе вдома на клумбах. А ще вивели нові сорти волошок. Тепер вони можуть бути і рожевими, і жовтими, і білими, і буряковими. А ще пам'ятаєте, діти, що цю квіточку обов'язково вплітали у дівочий віночок. Вона позначала простоту та ніжність. Окрім своєї краси, волошка також лікарська рослина. Сухі квіточки, чай з них, лікує очі людей, а настоянка – шлунок. Листя цієї квітки використовують у приготуванні різних страв на кухні. Вона дарує делікатний аромат м'яти, гвоздики і лимона одразу. Волошка – квіти медоноси, дуже люблять їх бджілки. Майстрині вишиванок теж не забували про цю чудову квіточку. Волошки мали свій символ і стали найпопулярнішим елементом народної вишивки.
Ще у нашого народу є давня традиція. Коли закінчувались жнива, тобто збирання врожаю в полі, останній сніп пшениці прикрашали волошками і ставили дома у кутку до наступного врожаю на щастя. Ось така цікава квіточка волошка. Дякую за увагу, малята. До зустрічі!